Всім привіт! З вами Сергій. Вітаю вас на моєму каналі Життя з НЯК. Сьогодні я вам розповім про те, як я проходив колоноскопію. Отже, пройшов я по направленню безкоштовно, але, тобто, мені направленням виписав мені мій лікар-гастроентеролог, до якого я записався через направлення від мого сімейного лікаря. І це було якби колоноскопія, ця колоноскопія — це частина обстеження, яке мені потрібно пройти, щоб знову потрапити на прийом до мого лікаря-гастроентеролога. Отже, як сам процес цей відбувався? Я за-, я пішов до медсестри, ендоскопіста, і спитав, що мені треба робити, як мені треба готуватися і таке інше. Мені назначили дату і сказали купити препарат оцей. Я взяв оцей, саме цей мені сказали взяти. І сам процес підготовки триває так. За день чи напередодні до процедури треба ввечері починати пити оцей Easy Clean. Це не реклама, якщо що. Я на цьому засобі я зупинюсь трошки детальніше пізніше. Пропиваю це, цей препарат. Саме як його пропивати, це є інструкція, вам розкаже медсестра. Напередодні ввечері його пропиваєте і лягаєте спати. До того ж, в цей день, коли триває підготовка до колоноскопії, не треба нічого ні їсти, ну, хіба що до тринадцятої години можна вживати кефір, воду і чай. Все, більше нічого. Після тринадцятої нуль нуль не їсти і в сімнадцяту нуль нуль починаєте пити цей препарат. На слідуючий день прокидаєтеся в п'ять ранку і о п'ятій тридцять починаєте приймати знову цей препарат. І після цього, власне, вирушаєте на колоноскопію. Як я його пив, я, тут є такий мірний стаканчик, отакий, є бутил, отакі бутилочки. Тут треба вилити оцей засіб в мірний стаканчик, долити по рисочку водички і на протязі години його все випити. І після цього ще на протязі години ще два таких мірних стаканчика води.
Єдине, що хочу зупинитися на цьому, саме на цьому засобі, без реклами, бо є ще альтернативний засіб, називається Фортранс. Так от я вам хочу сказати, що Фортранс не пийте, <laughs> тому що після нього відчуваєш такі труси всього, голова не соображає, краще це. Це, це теж гидота, якщо чесно. Ну воно трохи підкисло, підсолоджене, підкислене, його трошки приємніше пити і його треба пити не так, як Фортранс там розводиш і літру п'єш. А тут його пів літри лік-, лікарського засобу і літру води, воно трошки приємніше йде. Так що це не так уже і погано, до речі. Ну і, власне, сьогодні я пройшов колоноскопію, довелося трохи по-, по-, почекати прийому лікаря, тому що там переді мною ще одна жіночка робила. Але що я хочу вам сказати щодо власного досвіду. Не бійтеся, колоноскопію треба робити під не наркозом, це, ну, власне, це не наркоз, а у вісні. А приходить анестезіолог, вам вводять снодійний засіб, ви засинаєте і прокидаєтесь, у вас вже все обстежено. Оце, що, власне, я хотів наголосити, що якщо вам призначатимуть колоноскопію, кажіть, що хочете зробити її у вісні. Це буде безболісно, безболісна процедура тоді, з мінімальним дискомфортом. Тому що якщо колоноскопію робити без снодійного, то воно дуже боляче. А так, ніякого дискомфорту я не відчув. Єдине, що трошки лячно було, коли я, ну, засинав, <laughs> коли мені вводили оце, підготавлюють там оце, цей наркоз чи снодійне, і там вводять оце все діло, і воно якось лячно, чи про такі думки, чи прокинешся ти взагалі там. Ну, коротше, це все безпідставно, ввели снодійне, я відключився і перевірили ми мій кишківник, і в принципі все. Єдине, що відвезли потім на каталці в палату, я там полежав десь півгодинки, відійшов від цього снодійного. Ну і потім до мене підійшов лікар, розповів усі мої результати обстежень. Ну і власне це все. Тому я хочу вам сказати, що якщо вам призначено колоноскопію, то не бійтеся, ідіть за направленням, хай вам виписують, готуйтеся і, в принципі, це досить потрібна процедура для вивчення стану кишківника.
Ще хотів сказати чи наголосити, що ця процедура досить коштовна. От в моєму місті вона коштує десь півроку тому коштувала сім тисяч гривень, якщо платно. Тому краще робіть по направленню. Ну, ви, вам там доведеться витратити, звісно, ще додаткові матеріали — це пелюшки гігієнічні розміром шістдесят на дев'яносто. І, ну, в принципі, все. Це бо їх підстеляють під тіло, там, бо <laughs> може витікає якась рідина чи ще щось, то це теж необхідно. І, власне, всі мої затрати на оцю процедуру по направленню, це оце ліки оці, мені обійшлись п'ятсот гривень, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І пелюшки в районі сто сім, сто вісім, ну, сто десять гривень. Тобто шістсот гривень я витратив на це все діло. Ну і ще мені взяли біопсію з кишківника для підтвердження мого діагнозу. Тому ще доведеться на аналізи витратити десь вісімсот гривень. Але то вже деталі, я ж кажу вам, розумієте, що платна ця процедура вартує десь біля семи-восьми тисяч. В окремих містах може і десять тисяч беруть за неї. Тому я ж кажу, я вам раджу по направленню робити. Просто наголошуйте на тому, щоб вам робили цей, ну, не наркоз, тому що наркоз — це, власне, те, що коли відключаються органи, а це називається якби медикаментозний сон. То я ж кажу, робіть колоноскопію уві сні, і тоді це з мінімальним дискомфортом пройде до вас, тому нічого не бійтеся. Здоров'я, щастя, здоров'я вам. Всім пока, до нових зустрічей на моєму каналі.